Ще раз всім доброго ранку. Отак по чуть-чуть ми е, досягаємо е, кінця нашого тижня, дослідження ряду цих псалмів, які ми розпочали на початку. <clears throat> І е, сьогодні у нас такий, знаєте, великий псалом, <laughs> має всього п'ять віршиків, але вони мають глибоке значення для нас з вами. Чому? Тому що, е, розпочинаючи наше дослідження на початку, в понеділок, ми розпочали або продовжили е, такий, е, таку частину псалмів, як месіанські псалми. І сьогодні, друзі, це завершальний месіанський псалом, так би мовити. Е, він десь робить підсумок. Робить підсумок. І як і кожен підсумок, кожен висновок, е, він несе з собою певні якісь е, побажання, що потрібно робити з тими знаннями, які ми отримали на протязі цього тижня. Пам'ятаєте, лейтмотивом наших цих месіанських псалмів це була тема «Господь царює», Він цар, Він владика, владика нашого життя, володар нашого життя. Ми намагалися відповісти на запитання, які почуття або емоції в нас викликає це розуміння, тому що є різні люди, які по-різному сприймають це володарювання Бога. І сам Господь через псалмиста дав нам причини, чому ми це сприймаємо, або чому ми це, е, нам це подобається, коли Господь царює, коли Він володар. Ми е, побачили, проти чого Він, проти ідолослужіння, проти того, щоб поклонятися порожнім, непотрібним богам. Е, ми побачили, що Господь наводить е, докази того, що Він творець, Він вседержитель, Він е, якби той, хто заслуговує нашої хвали, нашого прославлення. І цей псалом дев'яносто дев'ятий або сотий, він являється свого роду е, хвалою за все попереднє, що Бог відкрив для людей. Е, цікаво, що на івриті він так і називається Мішмор Летода, що означає псалом подяки. Псалом подяки. Е, Мізмор Летода. Псалом подяки. Тому сьогодні, коли ми будемо говорити про цих п'ять віршиків, хотів би, щоб ми в голові своїй е, зафіксували цю ідею. Вдячність Богу. Вдячність Богу. Ми пригадуємо дев'яносто сьомий, дев'яносто восьмий е, псалми, які десь <clears throat> нам відкривали, дев'яносто шостий, які нам відкривали от ці причини, за що ми вдячні Богу. І сьогодні це пісня або вірш, вірш прославлення, вірш вдячності. Від розуміння того, ким є Господь, по суті.
для людини. І виникає фактично наша подяка, коли ми розуміємо, хто такий Бог. Знаєте, коли я розумію, що для мене робить моя дружина, або що роблять для мене мої діти, або що робить церква для того, щоб, ну, громада, для того, щоб розвиватися, я відчуваю вдячність. Так само і тут Господь показує, я зробив те, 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 те. Я благословив. Е, яка твоя реакція? Звісно, нормальна реакція – це вдячність. Бути вдячними – це мати цю подяку. Основний посил, як я вже сказав, це <clears throat> ми, як створені Божі, створіння Божі, як Божі люди, Божі діти, е, маємо за що дякувати Богу. І оцей псалом, він на це і вказує. Бог бажає, щоб ми виражали нашу вдячність, нашу любов, більше того, свої емоції. Знаєте, я е, маю людину, знайомого, який вихований в таких, знаєте, суворих реаліях життя, вихований е, більше десь матір'ю, батько завжди був ну, в таких, скажімо, проблемних місцях, і е, в їхній сім'ї не було прийнято говорити «я тебе люблю». І коли він уже став більш дорослішим, він одружився, мав своїх дітей, і ці діти потім десь при розмові там зі мною, вони жалілися. Ви знаєте, каже, наш батько дуже рідко говорить нам, що він нас любить. Інколи здається, що, що не любить. Ну і раз, другий раз я це почув, третій, п'ятий, десятий, думаю, ну все ж таки, в чим проблема? Я попробував поговорити з цим батьком, так, віч-навіч. Це людина-християнин, і така посвячена людина, він е, дослідник Біблії. Е, як вияснилося, як виявилося, от в його сім'ї не було прийнято от говорити ці слова, не було прийнято виявляти ці емоції. І як наслідок цього була певна проблема в сім'ї. Е, знаю іншу людину, яка треба чи не треба, говорить в сім'ї «я вас люблю». <laughs> І е, ця сім'я більше жаліється на те, що от він на словах постійно каже, що любить, а на справах ми не знаємо, чи це так. <laughs> Мав розмову із такою сім'єю, із таким чоловіком, але хочу сказати, що Господь, він як люблячий Бог, як Бог емоцій, який проявляє емоції, ми читаємо в Писанні, знаходимо ці емоції неодноразово, і радіє, і сумує, і плаче, і злиться, і тішиться. Тому <clears throat> він бажає проявлення емоцій із нашої сторони. І цей псалом, він якраз нам нагадує, щоб ми не були скупими на емоції до нашого Господа. Якщо ви його по-справжньому любите, якщо ви відчуваєте до нього вдячність, проявляйте ці емоції, говоріть про це. Так, Бог знає все. Бог знає все. Але йому приємно бачити вияв наших емоцій, вияв наших почуттів до нього.
Тому цей псалом закликає: уся земле покликуйте Господа. Уся земля. Не хтось один, не двоє, не десять, тому що вся земля – це є сім'я Бога. Вся земля створена нашим Творцем, і він має бажання почути, відчути цю емоцію любові від нас до нього. Від нас до нього. <clears throat> Тому не соромтесь, не соромтесь проявляти емоції до Господа, проявляти свою вдячність і лишній раз сказати: Боже, я дякую. Я дякую за те, що я проснувся. Я дякую за те, що я сьогодні зміг під'єднатися. Я дякую, що цей інтернет працює, не дивлячись на воєнні дії, які сьогодні відбуваються в нашій країні, те, що багато чого порушується, електромережі і так далі, але інтернет працює, і ми можемо об'єднуватися з різних країн для того, щоб спілкуватися, щоб підтримати один одного, щоб молитися. Дякую тобі, Боже, за це. Дякую за сім'ю, дякую за родину. Чи то фізичну, мою кровну, чи то християнську родину. Я дякую. Коли ми навчимося дякувати Богу, ми будемо здивовані, як Він мінятиме нас, мінятиме наше відношення, мінятиме наш е, характер, наші думки, наші дії і все інше, що стосується нашого життя. Другий вірш ми читаємо: «Служіть Господові з радістю». Інший переклад каже, е, підкоріться Богові з радістю. Підкоріться, служіть, підкоріться. Знаєте, я десь частково ловлю себе на думці, інколи, коли, знаєте, дуже багато якихось е, подій, і просять бути присутніми там, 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 там. І ти навіть втомлюєшся десь, вже думаєш, куди мені перше податися? Туди запросили, туди запросили, туди запросили. І ніби кругом хочеться бути, бо десь і для себе, ну, духовно ти зростаєш, підбадьоруєшся, і десь хочеться бути е, цією підтримкою для інших. І здається, ну, ну Боже, я ж не можу розірватися на різні кусочки і бути всюди, е, всюди одночасно. І Бог каже, ти з радістю приймай служіння, а я благословлю. Ви знаєте, я вже не перший раз переконуюся. Якщо я кажу, Боже, я не знаю, в мене все, руки опустилися, я не маю ні сили, ні, ні можливості бути всюди, але покерую. І Бог так керує, що ці події, вони десь одне від одного починають розмежовуватися, починають бути різні дати, і ти по-любому е, получаєшся в різних місцях, <laughs> але ти є. Ти присутній, ти береш в цьому участь. Господь благословляє. Господь дає оце, ну, поєднання, поєднання часу, можливостей для того, щоб ми могли служити з радістю. Наскільки сьогодні ми служимо Богу з радістю? Взагалі, що означає служити Богу з радістю? Або служити Богу, або підкорятися Йому? Як це на ділі ми можемо проявляти? Друзі, кожного разу, коли ми молимося до Нього, ми усмиряємо себе. Чи молимось ми до Нього з радістю?
Моє запитання полягає, знаєте, я сьогодні маю декількох учнів по всеукраїнському проєкті «Школа Біблії», і е, вони задають запитання, ну а якщо я не хочу молитися, чому я маю молитися зранку, в обід, вечір, чому не можна раз в день і тому подібне. Знаєте, а як ми спілкуємося з нашими друзями? Раз в день, п'ять хвилин? Чи якщо ми зустрічаємося з друзями, ці розмови можуть точитися годинами? Якщо ми е, маємо бажання зустрітися з кимось із рідних, ми виділяємо час для цього більше одного дня. Як ми це робимо з людьми близькими для, до нас? Чому тоді ми Бога обмежуємо в цьому? Бог любить нас. Він хоче прояву наших емоцій, нашої любові до Нього. Щоб ми цей час проводили з ним з радістю, а не з примусу. Ну, мене заставили в сім ранку встати і з ним поспілкуватися. Чи я хотів в сім ранку встати, щоб з ним поспілкуватися? Так, дякую за ваші реакції. Е, я бачу. Сьогодні Господь закликає. Закликає нас до того, щоб ми з радістю мали з ним це спілкування. Давид, усвідомлюючи всю відповідальність, яку він мав, усвідомлюючи те, що він являється царем для народу і поводирем свого роду. Він же ж мусить показати, кому поклонятися, як поклонятися. Якщо ви уважно перечитували історію ізраїльського народу, ви бачили, що будь-який цар, який приходив після Давида, ну, фактично і Саул також, перший цар, куди цар вів, туди народ йшов. Якщо цар вів в ідолопоклонство, то й народ йшов в ідолопоклонство. Якщо цар вів до Бога, то й народ йшов до Бога. Тому Давид, усвідомлюючи цю велику відповідальність, він вдячний Богові. І він звертається до нього в проханні підтримки, він з ним спілкується, він має з ним живі відносини, він проявляє свої емоції до нього. Так, інколи він не розуміє, чому Бог так діє, але він запитує. Він готовий слухати і приймати волю Бога, навіть якщо вона не співпадає з волею людини. Сьогодні для нас в цьому є урок. Ми можемо бути вдячні Богові, ми можемо з радістю йому служити, а можемо, знаєте, наше життя провадити так, ну, змусили мене, ну, треба, ну, я ж мушу якось це робити, треба це. Ви хочете служити Богу? Чи ви мусите служити? Сьогодні це запитання лунає до кожного із нас. У нас сьогодні також в кінці псалму буде запитання на роздуми е, сьогоднішнього дня. Але перш ніж ми до нього дійдемо, давайте розглянемо ще декілька важливих моментів цього псалму. Отже, служіть Господеві, Господеві з радістю, перед обличчя його підійдіть зі співом. Знаєте, багато людей мені говорило про те, що ну, цей псалом каже підійти зі співом, а я ж не вмію співати. Знаєте, для Бога приємно. Приємно чути наш спів, навіть якщо ми не вміємо. Але наше серце співає, виливається перед Ним. Ми спілкуємося з Ним. Як написано було е, в першому вірші покликуємо Господа, то Він приймає нас такими, які ми є. І ми можемо здивуватися, як Він поміняє наш голос, наш слух, і навіть ті речі, які здавалося для нас неможливими, ми не музиканти, але ми почнемо співати так, що всі будуть навколо дивуватися цьому співу. І це не для того, щоб всі дивувалися, це для того, щоб прославити Бога. Все небо доєднується, можливо, до недосконалого нашого співу, але воно доєднується до нас. І в хорі ангельського співу наш голос звучить дуже гарно. Він не заважає. Тому славте Бога. Славте Бога у ваших серцях. Коли ви вдома на самоті, не соромтеся, співайте йому. Можливо, вірші розповідайте. Бог готовий це слухати. Бог хоче це слухати. Бо це буде виявом вашої любові. Коли я е, зустрічався з е, дівчиною, тепер уже жінкою моєю, е, я написав був один вірш і дуже довго соромився його їй прочитати, розповісти. Е, там був вияв моїх почуттів, але я, ну, я не вмів на словах це так сказати, там, подобається вона мені, не подобається, <laughs> гарно мені з нею, ні. А у вірші я міг сказати все. І от я поклав оці почуття на цей вірш, і в відповідний момент я його прочитав. Е, ну, реакція тодішньої дівчини моєї була неперевершеною. Її сльози говорили про те, що воно торкнулося її серця, і мені вдалося сподобатися їй настільки, що вона готова зі мною зустрічатися. <laughs> Тому не бійтеся, не бійтеся викладати ваші слова, ваші думки на слова, на слова перед Богом. Він хоче їх чути, він хоче їх чути. Третій вірш пише: знайте, що Господь творець. Ще раз наголос Давида йде на тому, що Бог наш творець. І розуміючи це, ми не просто відчуваємо відповідальність, ми відчуваємо велику повагу до нього. Ми відчуваємо оце батьківське почуття. Адже наші батьки, тато, мама, вони хочуть для нас кращого. Небесний батько набагато більше бажає дати нам краще і дає нам краще. Інколи нам здається, що це якісь важкі випробування або е, якісь е, такі трепетні події нашого життя. Але, друзі, кожного разу, коли в нашому житті є випробування, це свідчить про те, що сам Господь, Творець неба і землі, нам довіряє. Бо Він знає, що в цьому випробуванні ми зможемо встояти і більше того, відкрити Творця тим людям, які навколо нас. Тому кожне випробування в нашому житті – це особлива довіра і вияв любові Бога до нас.
Наголошую ще раз на тому, що Бог бажає побачити і наші емоції до Нього. До Нього. Яке сьогодні наше ставлення до Господа? Чи ми радіємо від того, що знаємо Його? Чи боїмося? Чи страх нас переповнює? Які емоції сьогодні в нас? Відкрийте їх перед Богом. Якщо у вас є страх, повірте, Бог цей страх забере, як він в свій час забрав страх Давида. Якщо ми відчуваємо якісь інші емоції, Бог готовий із ними справитися. Якщо ми відчуваємо любов, Бог готовий прийняти цю любов від нас. Ми його народ і отара його пасовиська, третій вірш говорить. Я маю знайому, яка має три корови, три кози і цілу купу курей. Ну, я розумію, що, можливо, по фермерських мірках це небагато. Е, і за кордоном в мене друг в Норвегії роки пропрацював, е, там набагато легше з цим працювати, маючи навіть двадцять корів. Там апарати все виконують, і годують, і поять, і доять. Ну, в нас тут чуть-чуть по-іншому. Приходиться все робити руками. І оця людина, вона така щаслива бігає. Я кажу, ви знаєте, її звати, її звати е, Ганна Яківна, я кажу, Ганна Яківна, ну як ви справляєтеся з цим? Чому ви завжди такі радісні і енергійні? Я бачу молодих людей, які мають одну корову, і вони з цим не справляються, вони її продають, як тільки помирають там бабусі і дідусі, бо кажуть, все, ну сил немає. А у вас три тих, три тих, і ще куча там курей, птиці різної і тому подібне. І це ж треба сіно заготовити, все це зробити. І ви це все робите самі, і ще у вас хватає енергії е, всім усміхатися, і бігати то на базар, то в магазини, то ще кудись. Коли ви це все встигаєте? Знаєте, а вона каже, бо це моя отара. Я їх люблю. Е, в неї є син, він, до речі, православний священик. Е, і ми з ним досить в хороших відносинах, він також військовий капелан, е, <clears throat> волонтер, військовий волонтер-капелан, е, позаштатний. Ми з ним часто маємо спілкування, десь спільні якісь проекти частково у нас виникали. Е, і ця людина, вона, ну, не, не загружає сина священика, який зайнятий, не загружає невістку, не загружає нікого. Вона все робить сама. Чому? Тому що це моя отара, і я їх люблю. І коли я чую ці слова або згадав цю історію, я розумію, наскільки Господь любить нас. Він називає нас своєю отарою. Нас, кожного знає поіменно. В кожного із нас пораховане все волосся на голові, навіть те, яке залишилося. Бог знає все.
Бог знає все. Він настільки нас любить, що Він проявляє до нас не просто емпатію, не просто якісь сопереживання. Він проявляє до нас свої емоції, проявляє свою величезну е, підтримку і допомогу. І сьогодні, бачачи це, я хочу сказати: Боже, я дякую тобі. Я дякую тобі, що я належу до отари Твого пасовиська. Ти пастир, який ведеш, який захищаєш від диких звірів, який напоюєш, який годуєш в відповідний момент. Нещодавно мав розмову з однією людиною, яка досить переживає фінансові проблеми і труднощі, але вона намагається довіряти Богу. І заключним текстом наших роздумів став текст: «Ніколи Бог не допустить людину, яка довіряє йому, йти з простягнутою рукою». Тому що він пастор. Він годує своє, свою отару. І ця людина пережила досвід. Бог дарував необхідні фінанси для того, щоб прожити. Сьогодні Бог про нас піклується. Він не якийсь, не якась далека особа там на небі, яка тільки спостерігає, а що зробить моя дочка або мій син? І тут же ж чекає, щоб докорити. Ні. Бог – це живий діяльний творець неба і землі, владика, який любить, любить і піклується, носить на руках, тримає за руку. Ми отара його пасовиська. Четвертий вірш ми читаємо. «Увійдіть в його брами з подякуванням, на подвір'я з похвалою, виславляйте його ім'я, його благословляйте». Друзі, коли йде запрошення Давида війти в брамами, ми розуміємо, що це мова йде, можливо, про храм, про святиню, куди людина потріб-, людині потрібно було прийти, щоб прославити Бога. Для нас сьогодні урок в цьому псалмі. Так, ми можемо прославляти Бога вдома, цього ніхто не забороняє, і це потрібно. Але є відповідний день і час, коли Господь встановив як знак з того, що Він творець, що Він все створив, коли Він каже: прийдіть в мій дім. Не залишайтеся вдома в цей час. Прийдіть і прославте мене. Прийдіть і поговоріть зі мною як сім'я. Так, ви спілкуєтеся зі мною поодинці, особисто, але прийдіть і як сім'я принесіть свої переживання і проблеми до мене. Є окремий час, який я відділив для цього. Тому, розуміючи це, ми приходимо. Ми беремо в цей день, залишаємо всі наші справи, залишаємо все те, що є в нас вдома, і йдемо в дім молитви для того, щоб зустрітися з ним там, як єдина християнська сім'я. І там Бог також каже: виявляйте свої емоції до мене. Проявіть свою любов. Знаєте, коли я бачу дію Бога в житті, і, зокрема, в цьому псалмі дію Бога в житті Давида, в житті народу ізраїльського, в житті нашого народу, сьогодні в Україні, в житті країн і вірян різних країн цього світу, я, я тільки можу сказати єдине. Боже, дякую. Пророцтва виконуються. Ми майже вдома.
Небеса, які приготовані для кожного віруючого, вони являються нашим домом. Так, тут зараз ми свого роду як в гостях, але ми майже вдома. Шлях земний майже закінчений, і на протязі всього цього життя Господь веде, Господь рятує, Господь спасає, Господь проявляє милість і справедливість, і за це я хочу сказати йому дякую. Дякую, Боже. І я тебе люблю. Не соромтеся сказати Богу про свої почуття. Ще один важливий момент в четвертому вірші, я не знаю, чи ви практикуєте це, ім'я Його благословляйте. Багато хто із людей мені в свій час сказали, як я можу благословляти Бога. Але згадайте, коли ми говоримо про, або згадуємо про їжу, ми згадуємо такі слова: «Будь благословенний Боже за їжу, яку ти нам дав». Євреї так моляться. Сьогодні ми маємо можливість благословляти або дякувати йому за те, що він нам посилає. Тому Давид і підкреслює цей момент. Благословляйте ім'я Боже. Ви знаєте прекрасно текст Нового Завіту, що немає іншого імені під небом, яким ми могли би що? Спастись. Так, дякую. Спастись. Це ім'я достойне нашої хвали. Це ім'я достойне нашої хвали. П'ятий вірш. Бо добрий Господь, його милість навіки, а вірність його з роду в рід. Ми часто чуємо, що Господь добрий. В чому ця доброта? Задайте собі це запитання. В чому доброта Бога по відношенню до вашого життя? Що це значить, добрий Господь? Згадуючи попередні псалми, ми можемо сказати: добрий Господь, бо Він царює, добрий Господь, бо Він справедливий, добрий Господь, бо Він милостивий, добрий Господь, бо Він суддя і адвокат одночасно. Він заступник. Заступник за кожного з нас. Це варто нашої уваги, це варто нашої похвали і подяки. Мішмор летода, псалом подяки, пісня хвали. Сьогодні моє бажання, щоб в цей ранковий час кожен із нас заспівав свою пісню хвали за своє життя перед Богом. І заключне запитання наших сьогоднішніх роздумів. За що ти дякуєш Богу сьогодні? Ми вдячні Богу, бо на те є причини. Знаючи наші характери, терпеливий Бог відкрив нам, за що ми йому можемо бути вдячні. Підводячи підсумок, хочеться сказати, що я вдячний Богу за спасіння, яке Він дарує кожному з нас. За що ти, мій друже, вдячний Богу сьогодні? Нехай це запитання сьогодні лунає в вашій голові. Попробуйте дати відповідь на нього на протязі цього дня, можливо, в коментарях. Нехай добрий Господь допоможе нам ще раз і ще раз згадати, за що я вдячний моєму Творцеві. Амінь. Запрошую вас до молитви.
Люблячий Творець, Батько, друже, заступнику наш, величний суддя і цар. Сьогодні, співаючи в наших серцях пісню хвали і подяки, ми хочемо згадати про те, що ти наш Творець, а ми твоє творіння. Ми особливо вдячні тобі, що ми твоя отара, отара твого пасовиська. Ти, Господи, даєш їжу, ти даєш воду, ти даєш все необхідне для того, щоб ми, як твоя отара, могли розвиватися. Боже, сьогодні ми живемо в різних обставинах нашого життя. В нашій країні війна. В інших країнах також є свої переживання і проблеми. Економічні кризи, тривоги, секулярність. Багато-багато різних проблем, але в цьому всьому ти ведеш. Своїм люблячим голосом ти кличеш іти шляхом спасіння. Шляхом, який ти даруєш для кожного, хто приймає цей подарунок. Допоможи нам, Господи, з вдячністю дивитися на Твої діяння в нашому житті. Не соромитись, але проявляти свої емоції любові і подяки Тобі. Боже, любимо Тебе і дякуємо. Ім'я Ісуса. Амінь.